Я це обіцяю, що я в цьому зацікавлений, щоб конгрес працював цих результатів, то наша робота може вважатися і
Проаналізували роботу та поставили нові завдання перед собою. У Тернополі відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України від Тернопільської області. Учасники засідання розглянули чимало запитань.
це був у нас загальний намір Конституції,
Серед них виконання місцевих бюджетів за перший квартал 2025 року.
які теж виходять із розуміння стратегії розвитку, оцінки того, що зроблено.
За словами В'ячеслава Негоди, у нашому регіоні спостерігається позитивна динаміка фінансово-економічних показників.
Тому тим більше всі практично громади, за винятком там 4-5, де не виконали свої бюджети. Всі інші серйозні перевиконання, і це є дуже позитивно. Я на цьому хотів би от, власне, акцентувати. І цю динаміку, от наступне завдання, щоб ми підтримали цю динаміку і зосередили свою роботу в першу чергу на розвитку, на економіці, тому що від того все далі інше залежить.
Одним із важливих питань, яке обговорили учасники конгресу, стала ветеранська політика. Як наголосив начальник ОВА, у кожній громаді мають працювати кваліфіковані фахівці, які надаватимуть підтримку ветеранам війни.
В переважній більшості громад є, лише в трьох громадах вони відсутні, і сьогодні представники цих громад пообіцяли, що вони там будуть, але це одна частина теми по ветеранській політиці, друга – це створення відповідних просторів.
Такі безбар'єрні простори допомагатимуть ветеранам війни перейти з військового до цивільного життя. Конгрес відвідала новообрана очільниця Офісу Конгресу місцевих і регіональних влад Лілія Пашина. Серед ключових пріоритетів своєї роботи вона визначає налагодження ефективної та постійної комунікації між громадами та органами державної влади.
Дуже часто потрібен громадам саме такий помічник, який би допомагав їм доносити таку зважену конструктивну позицію. Тому на таких заходах розглядаються.
Серед ключових завдань громад залишається підтримка Збройних сил України. До слова, у минулому році на потреби сил безпеки та оборони, а також підтримку ветеранів спрямували понад 667 мільйонів гривень з обласного та місцевих бюджетів.